Шість речей, які є величезною перешкодою між вами і Богом. Напевно, ви не здогадувалися, але я вам підкажу. Перше, коли ви не молитесь, прірва між вами і Богом зростає. Друге, коли ви не читаєте Біблію, ви не знаєте, що Бог хоче вам сказати, ви не знаєте Його волю, а відповідно ви її не виконуєте. Прірва іще більше. Третє, ви не відвідуєте церкву. Зрозуміло, якщо ви не відвідуєте церкву, ви не отримуєте потужний імпульс для того, щоб жити з Богом. І ваше серце кам'яніє або віра тане, іншими словами. Наступний момент. Ви не каєтесь. Якщо у вас немає покаяння, і якщо ви тут нормально, я живу з гріхами, то це також вас дуже сильно відкидає від Бога. Ну і ще один дуже важливий момент. Якщо я живу в образах і я не вибачаю, а скажіть, людина, якщо вона далека від Бога, чого вона буде вибачати? А давайте ми згадаємо молитву «Отче наш». От ви пам'ятаєте, коли закінчується молитва «Отче наш», то там наприкінці сказано: і тому Бог нас не вибачить, якщо ми не вибачаємо. А як ви хочете мати гарні стосунки з Богом, якщо ви не вибачаєте людину, а Бог не вибачає вас? Змінюйтесь і прибирайте всі перешкоди між вами і Богом.